І техніку граундінга у нас буде представляти неймовірний спікер. Це людина, яка багато десятиліть присвятила психології, це психолог, не просто психолог, а президент Асоціації інтегративної психології Тетяна Забзалюк-Брус. Тетяно, ви вже в ефірі. Тетяна до нас приєдналася з міста Дніпро. Тетяна, ми вас вітаємо. Чи бачите ви наш зал? Тому що я знаю, що вам важливо було, щоб ви бачили зал, тому ми зараз повернемо камеру, щоб у вас була можливість бачити реакцію аудиторії.
Так, вже бачу усіх і рада усіх вітати на цій щорічній події. Є учасником майже щороку або щороку, я вже не рахую. Дуже дякую Ірині за цей івент і за його впровадження. Зараз зал не бачу знову. Бачу.
Нам потрібно, щоб камера повернулася якимось чином. Зараз все буде, зараз 3 секунди і все буде.
І в мене питання, чи можу я робити демонстрацію презентації своєї?
Демонстрацію презентації, на жаль, ні, тому ми будемо відпрацьовувати все практично.
Так, тобто я не можу поширити свій екран, так?
Зараз технічно нам підкажуть. Якщо Тетяна зробить share екрану, це буде? Да? Кажуть, що можна. Давайте, Тетяно, все можливо.
Так, пробуємо.
Є, слайд вже є, зараз можна запустити слайд-шоу і все буде видно.
Чудово. Тож, усіх вітаю на цій події і саме на моєму майстер-класі. Чому я представляю тему саме граундінгу? Хоча здавалося ще буквально кілька років тому, що психологія та граундінг, вони не настільки й пов'язані між собою. Але я думаю, стане усе більш зрозуміло, а коли ми підійдемо, я кілька слайдів підготувала, щоб було теоретично більш трошечки зрозуміло, що таке граундінг, тому що є у аудиторії і колеги-психологи, і люди, які з психологією знайомі лише, скажімо, трошечки здалеку.
Тому я трошечки розкажу, що граундінг – це як і медитації, як і трансові стани, це те, що нам дароване природою, це те, що в нас є, і те, що кожен з нас використовує для саморегуляції, навіть неусвідомлюваної щодня і навіть іноді щохвилини. Ми завжди у цих процесах. Це робота нашої нервової системи, це реакції на контакт зі світом та з собою. Тому таке розуміння має у нас бути, що граундінг і заземлення – це не щось незвичне, і це не щось, що вимагає бути якимось дуже, як кажуть, прокачаним. І граундінг, чому він важливий на сьогоднішній день особливо? Тому що саме він допомагає повернутися до тіла, до свого тіла, яке є початком та передумовою взагалі нашого існування. Зараз дуже багато практик, які віддаляють нас від цього, і зараз дуже багато стресу, через який ми вилітаємо зі свого тіла. Тому саме вправи граундінгу нам допомагають все ж таки повертатись до своєї тілесності. Тоді не буде психосоматики, тоді буде набагато легше долати дистреси, набагато легше буде розуміти свої почуття та будувати контакт з оточенням. Тому для граундінгу ми використовуємо те, що нам даровано природою, тобто наші сенсорні системи, наші органи сприйняття, чуття, як саме ми відчуваємо цей світ та себе. І так, тут трошечки також дуже багато плутають навіть колег граундінг, техніки граундінгу та трансові техніки і взагалі у чому різниця? Специфіка основна, що граундінг – це увага на фактичне, на існуюче. Тобто те, що ми можемо потрогати, те, що ми можемо посмакувати, побачити, це ося оця наша частина, яка не модна зараз, немає просвітленості такої. Але ж, скажімо так, на верхівці свого розвитку кожен з нас має прийти якраз до того, що уся мудрість починається з нашої тілесності. І трансові стани, вони якраз спрямовують нашу увагу на уявне, і вони будуть починатися з роботи з імагінацією, з нашими уявленнями. Оце основна різниця, і не варто плутати ці стани, тому що вони дають дуже різний ефект. І також дуже важливо розуміти, що є граундінг, техніки, протокольовані техніки, які використовуються фахівцями для того, щоб у гострій стресовій реакції допомогти людині повернутися до тіла, пережити той шоковий стан, у якому людина опинилась, і, на жаль, у наш час це дуже актуально. І сьогодні ми не про це. Сьогодні ми будемо Про інший різновид граундінгу, який, в принципі, корелює, який, в принципі, пов'язаний із цим таким важким граундінгом, який є професійним. І тому я тут пояснюю легку різницю, що при гострих стресових реакціях нам потрібно просто, щоб тіло, щоб людина відчула, що я є. Це таке дуже примітивне, базисне. І ті фахівці, котрі сюди йшли, і вони мені писали і казали, що їм потрібно зрозуміти це, якраз це для вас. Це усе, що може заземлити людину, там, дати попити, дати відчути тіло, стряснути тіло. Тобто усе, що може звернути її увагу на оцю буденність. Там багато у нас протоколів, і це ми можемо іншим разом з вами висвітлити. Граундінг для загального нашого життя, для нашого побутового і для нашого здоров'я – це, по суті, засвідчення свого існування, засвідчення того, що я можу відчути, наскільки якісно я це можу відчути, щоб по сенсорним системам йшли ці сигнали. Так, і тут ми зразу вже підходимо до практик, які взагалі дуже ефективно працюють у повсякденному житті, особливо коли є змога побути наодинці з собою, або у такому вузькому колі, там, де це робити не страшно, не соромно, тобто є розкутість. Але сьогодні я буду пропонувати намагатись хоча б трошечки доторкнутись до цих технік. Вони дуже прості, тому що вони якраз і є про наше оце глибинне, таке природнє, дуже природнє поводження і взагалі існування, від якого ми культурою нашою і розвитком від'єднуємось у процесі нашого життя і розвитку. Але сьогодні будемо у цікавій метафорі повертатись до цього природнього. І метафора у нас буде процесу перенародження, народження. Щоб ефективно відчути і зробити для себе оце заземлення, яке можна щодня робити і, в принципі, частинками використовувати будь-де, будь-коли, коли потрібно посилити свої ресурси, енергомісткість, ми можемо робити частинками. Але взагалі дуже класно, ефективно, коли цю метафору є змога прожити від початку до кінця. І починається ця метафора якраз з того, як внутрішньоутробно йдуть сигнали до дитинки. Це наша струс для нашого тіла. Треба робити Воно тряска, так? А я зараз дивлюсь, що навряд чи це буде вдаватись у залі. Деякі етапи, мабуть, будуть вдаватися, а цей етап треба мати, скажімо собі, на повсякдення і де є змога це зробити. Треба просто максимально струшувати своє тіло. Можна пружинити, можна прям динамічно дозволити кінцівкам, рукам просто встряхуватись у повітрі і дозволити тілу просто ту напругу вивільняти з себе. Це перший крок у процесі циклічного граундінгу. Далі дуже ефективно, і це вже можна спробувати одразу, прямо у залі, максимально сильно спробувати напружити усе тіло, буквально так, щоб відчувати, які частини тіла напружені, щоб від голови і до ніг кожна частинка тіла відчула напругу, зібраність у тілі, і кулачки також міцно-міцно зжати чимдуж. І після кількох секунд утримання цієї напруги повільно відпустити цю напругу. І так буквально кілька разів. Це буде наш другий етап нашого граундінгу, контакту з тілесністю. Щоб наша нервова система подала повністю мозку нашому усі сигнали з тіла, зібрала цю інформацію, і щоб мозок більш ефективно міг відчувати, що тіло живе. І далі дихання. Дихання у нас може бути за багатьма різними схемами, але знову у метафорі, щоб було зрозуміло та зручно ним користуватись, дихання у ритмі вальсу. Дихання у ритмі вальсу, воно передбачає три етапи: вдох, видих, пауза. На раз, два, три. Це та схема, яка не забувається, бо є схеми дихання по квадрату, дихання по колу, дихання на 6, дихання на 4. Але оце дихання у ритмі вальсу, воно допомагає зробити необхідні процеси у нервовій системі, пройти цей процес заземлення і не забути, що воно таке, щоб ним користуватись. Тому кожен з вас може для себе спробувати дихання у ритмі вальсу, зробивши вдох, спостерігаючи за цим вдохом, буквально намагаючись, як електронні ваги, виміряти вагу повітря, яке було вдихнуте. Спробувати поспостерігати за цим, не літати нікуди, не відлітати у трансовий стан. Це є відмінністю граундінгу та медитацій, трансових практик. Вдох зробити, заміряти цей вдох у тілі, поспостерігати, куди далі повітря йде і як воно далі виходить. І оце буде дихання, що заземлює. Вдох, видих і пауза. Буквально кілька секунд.
Далі, щоб продовжити цю метафору, цей цикл повернення до своєї тілесності, до справжнього себе, потрібно по тілу зробити простукування. Краще починати або з ніг, або з рук. І ми робимо такі простукування з кожної поверхні, для того також, щоб надати мозку інформацію від частин нашого тіла, тому що ті шляхи, які відомі, які актуальні, які задіяні, це як затребувана дорога. Її завжди будуть ремонтувати і за нею будуть завжди слідкувати. Якщо ви якусь частинку тіла забуваєте, лишаєте своєї уваги, мозок також не зможе туди швиденько доставляти ресурси для відбудови та відновлення. Тому наш наступний крок є постукування, яке робиться в комфорт та саме той період часу, який зручний, комфортний і приємний. І навіть кожного ранку так можна прокидатись, вітаючись, по суті, з собою, зі своїм тілом. Наступний елемент, який можна використовувати також і окремо, це робота з нашими очима. Це наші частинки мозку, які виведені, по суті, назовні. Для цього ми розтираємо долоні і прикладаємо м'якими частинками до очей, трошечки роблячи приємний тиск. У кого є особливості зору, має зі своїм лікарем радитись, так, стосовно доцільності використання такого прийому, але прикрити очі, створивши темноту, теж буде працювати. І відчути, як реагує тіло і як саме розповсюджується оце зняття напруги. Тобто це такий реліз. Зараз теж дуже модно і популярно робити релізи м'язові по тілу, валики, ролики, продавлюючи та знімаючи напругу з м'язів. З очей ми також цю напругу можемо зняти і допомогти собі, ще додатково уважно прослідкувавши, як розповсюджилось розслаблення, куди воно дійшло, дістало. При цьому можна ще порухати очима, відчуваючи долонями зворотній зв'язок, також як воно працює. І далі можна спустити ручки і собі зробити такий легкий масаж по оцим частинкам, які також є для нашої нервової системи, скажімо так, просто важливими сенсорними каналами, які будуть допомагати робити регуляцію і вмикати режими заспокоєння.
Так, і далі у нас іде міжпівкульна взаємодія. Воно взагалі називається такими крутими словами, як білатеральна стимуляція. І це насправді поєднання синхронної роботи наших півкуль мозку. Для чого це потрібно? Коли усі у сім'ї дружать, робота йде ефективніше. Тому нам треба також звертатись до цієї можливості зробити у своїй нервовій системі, навести такий лад. І це дуже гарно допомагає опрацьовувати особливо стресовий розлад. І якраз оця задіяння міжпівкульної взаємодії вправо-ліво, так, входить до міжнародних протоколів допомоги у різних станах і навіть опрацювання психотравмівного досвіду. І для цього ми можемо кілька різних шляхів використовувати, їх багато, ми розглянемо такі основні. Для початку також ми на області очей з вами зупинились, і перший наш спосіб цього міжпівкулевої взаємодії – це просто дивитись у крайні точки права-ліва. Це вже буде допомагати нашій нервовій системі. Далі можна рухати у роті язиком також право-ліво, причому можна робити собі цікаву задачу, коли очі дивляться вправо, язик уліво. Можна робити таке додаткове навантаження, яке буде знімати напругу нервової системи. Далі ми будемо спускатись до плечей і рук. І наші ручки кладуться на плечовий пояс. Такі обійми до себе. Самі по собі обійми вже дають дуже гарний цілющий ефект, доведений ефект, але ми тут будемо робити якраз розширену версію, і нам потрібно почергово руками робити легкі простукування по плечам також. Якщо ми це поєднуємо з диханням, якщо ми це поєднуємо додатково з рухами очей у різні сторони, якщо ми при цьому можемо зробити, попружинити, як тряску таку зробити, коли ми стоїмо, ефект посилюється і пришвидшується для саморегуляції такої. І далі, що є також дієвим на цьому рівні роботи, ми долоні ставимо перед собою, потім схрещуємо так, щоб великі пальці зачепилися. Нам потрібно зробити пташку або метелика. І кладеться у зону до ключиць. І теж ми робимо почергові простукування, але якраз на рівні грудної клітини. Ефект набагато продуктивніший, коли ми робимо це якраз на цьому рівні.
Так, і далі ми руки наші кладемо долонями на область трохи вище колін. І наше завдання також почергово простукувати по колінам, а також, можна сказати, як лапки кішечки робити протяжку по колінам. Це ще більше буде заспокоювати, коли ми робимо цю протяжку таку. Далі ми вмикаємо нижню нашу частину, наші ножки. І нам потрібно відчути дуже добре підлогу. Нам не потрібно тут уявляти, що ми дерево, що у нас коріння. Це вже буде трансовий стан, і він не дає того заземлення, того граундінгу, який нам потрібен. Тут нам потрібно просто так сухо, стабільно відчути, що ноги мають опору і яка ця опора. Там, коли ми маємо взуття, ми також уважно слідкуємо за тим, яка якість тієї підошви, як ми її відчуваємо, наскільки м'яко, наскільки взагалі площа ноги відчуває повністю підлогу. І чим краще ми спостерігаємо за цим процесом, як такі, знаєте, тошнотики, яким дуже-дуже прискіпливо треба усе дослідити. Оце граундінг, оце максимум нашого граундінгу, коли у нас є така можливість такого самоспостереження. Тому ми тиснемо ногами на підлогу. Коли ми стоїмо, ми можемо потупотіти гарненько ногами, прям як слони, і не боятися, скажімо, бути гучними. Але це для нервової системи дає і ту тряску, яка вивільнює напругу, і також допомагає зробити ту саму білатеральну стимуляцію, тобто міжпівкулеву таку взаємодію, та заземлити нас. Далі наступне у нас це сенсорне насичення. Тобто ми маємо усе, що є за змогою у нас, пустити у свій внутрішній простір. Є також різні вправи, там є вправи п'ятірка, там побачити 5 речей там одного кольору, 5 звуків почути, відмітити, 5 запахів, 5 смаків згадати. Це також можна. Але для того, щоб це згадувалось швидко у буденності, це якраз просто оця метафора впустити світ у себе. Ми коли народжуємось, наш розвиток зумовлюється якраз тим, що ми пізнаємо цей світ. І чим ширше наша цікавість до цього світу, чим більше готовності пізнати цей світ, відчути його за всіми сенсорними нашими системами, як воно на дотик, потрогати різні поверхні, навіть коли у нас є можливість щось крутити, щось клацати, Різні оці антистреси, вони якраз дають оцей ефект оцього заземлення, тому що ми тактильно відчуваємо, ми за вагою, розміром відчуваємо у просторі, також відчуваємо тіло, коли ми трохи рухаємось, або не трохи, тому тут ефекти спортивних занять також нам додають можливості цього заземлення. І як то кажуть, що спортсмени дуже такі заземлені люди. І від частини якоїсь вони праві, тому що вміння концентруватись на тілі, на процесах, що відбуваються, на реакціях тіла на оточення, на оточуюче середовище, воно якраз і дає оцей цілющий ефект заземлення. Тому що ми народились у наших тілах і, скажімо, тікати постійно з тіла у польоти і не бувати у своєму ж тілі, це занедбати його і полишити себе можливості бути у контакті зі своїм тілом та з собою справжнім. Так, і далі так, для підсумку, для тих, кому цікаво знайти справжніх себе, підготувала якраз таку як рекомендаційну вправу. Взагалі я б радила кожному рано чи пізно підійти до такого знайомства. Знайомство зі своєю, це метафорична назва, тотемною твариною. І часто у трансових техніках ми також шукаємо цю частину особистості, частину внутрішнього світу, з ким із тваринного світу людина себе ідентифікує, могла б ідентифікувати. І для чого це робиться? Для того, щоб максимально відтворити можливості свого власного тіла, своєї тілесності, віднайти контакт зі своїм оцим диким, природнім, інстинктивним єством, з якого починалось взагалі життя кожного з нас. Це невід'ємна наша частина, і саме від неї залежить, наскільки наше тіло здорове, наскільки усі стресові реакції відреаговані, наскільки психотравми теж відреаговані, і у нас це у терапії називається вписані у автобіографічну пам'ять, а не просто заморозились у тілі блоками, проблемами, хворобами. Віднайти таку тотемну тварину насправді дуже легко, але для цього потрібна сміливість. Сміливість поспоглядати за собою, бути відвертим, можна зачинити усі вікна та двері, якщо є переживання вдома, що хтось потурбує або хтось дізнається, що ви це робили.
Але хоча б потроху відшукувати, на кого ви хотіли бути схожі, або, можливо, ви вже відчуваєте оцю схожість за вашими рухами, вашими повадками. Достатньо просто підійти до дзеркала, подивитись собі в очі сміливо і не так, як ми завжди це робимо через наші маски, через оцю таку персону, яка просто виходить у світ завжди. Її треба з себе зняти. Її треба залишити за дверима і побачити себе з іскрою в очах. І піти за цими відчуттями, просто дати тілу порухатись, трошечки відчути, що це за рух, у якої тварини це може бути цей рух. І піти у спостереження, не у фантазію, не грати, не зображати, як це роблять там у дитсадках або на курсах акторської майстерності. Тут сама специфіка задачі, яка стоїть перед нами, це відчути, саме відчути тіло, а потім розпізнати, ким я є внутрішньо, інстинктивно ким я є. І просто періодично, хоча б раз на тиждень, давати собі хоча б по 10 хвилин побути оцим справжнім, живим твариною або істотою взагалі, так, чимось живим, без конструкцій оцих соціальних, там, я особистість, купа у мене ролей, там, у кого сімейні ролі, професійні ролі. Оце усе треба залишати хоча б на 10 хвилин за дверима. І бувати просто у контакті зі своєю живою природою, і потім повертатись вже до єднання зі своїм соціальним. Тому що саме ця частинка наша, така заземлена, така немодна і непопулярна, вона є нашим початком. І тут оцей ланцюжок, що починається все з цього «я є». Але я не просто є, тому що я є – це і про нашу особистість, це про ту конструкцію соціально обумовлену. А от я є тут і зараз – це теж більш близько, але найбільш близьке тут я є для себе, не для когось, не у соціальних ролях і позиціях, а просто відчути реакцію тіла на оце я є для себе. І побути у цьому стані. І у когось буде супротив, у когось буде неприйняття. Хтось настільки у польоті від свого тіла, від свого справжнього буття, що не зможе з цим одразу сконтактувати, але собі треба завжди дати час. І після оцього контакту зі своїм потенціалом З'являється «я можу», «я хочу» і «я дію». І тоді дійсно можна перетворити своє життя на щось більш цікаве, більш приємне, більш продуктивне та піти якраз до своїх верхівок свого розвитку. Так, я так сподіваюся, що ми з вами встигли. Якщо є можливість там задавати питання, то, будь ласка, я думаю, це
Да, я дуже дякую, Тетяна. Тетяна Забзалюк-Брус з нереально крутими практиками. Я впевнена, що всім вам вони сподобались. Тетяна, ці оплески вам.